Всім добрий день! Вас знову вітає канал Авторемонт U A. Сьогодні слідуюча друга частинка відео по міні-генератору. З- Але перед цим хотів дещо сказати. Першу частинку виложив уже на YouTube і було досить багато коментарів, багато людей його дивилися. Е, всі за конструктивні коментарі, в принципі, я всім дякую. Але були коментарі, які, в принципі, виходили за межі. Тобто, ну, хейтерські коментарі. Так я от хочу сказати, люди добрі, я вам просто показую те, що я роблю для себе. Якщо ви хочете взяти цю ідею, візьміть. Не хочете, не беріть, не дивіться, значить, тоді моє відео, відпишіться від каналу. Тому що ці хейтерські коментарі я просто-напросто буду блокувати. Почали за генератор, перейшли на політику і на все остальне. Комусь не подобається, що я підтримую свою країну. Не дивіться, я все одно буду підтримувати свою країну. Я нікого не намагаюсь вчити. Я просто показую те, що я роблю. Хочете, беріть собі цю ідею, хочете, не беріть. Але всім, хто писали конструктивні коментарі, допомагали, я вам всім дякую. Слава Україні! Продовжуємо. Сьогодні відео буде по невеличкій розпаковці е, приблуди і як вона працюватиме на генераторі.
У нас сьогодні що?
Погнали!
дев'яте грудня, е, немає світла. Заказав я собі на генератор таку штучку. Зараз проблема в нас взагалі в Україні з ними. Дивіться, що це таке. Амперметр, вольтметр, частотометр перемінного тока однофазний. Для чого воно потрібно? Для того, щоб ви могли підключати електродвигуни різного типу і навантаження до ваших саморобних генераторів, потрібно, щоб була оця штучка. Тому що всі двигуни у нас працюють в діапазоні п'ятдесят герц, п'ятдесят шістдесят. Да, напруга може стрибати там сто дев'яносто, двісті, двісті двадцять, двісті сорок, двісті п'ятдесят вольт, всі двигуни витримують. Але якщо частота буде низька або сильно висока, двигун просто-напросто згорить. Е, найшов я його на одному із сайтів, Digital Top, кажеться, називається. І саме головне, зроблено в Україні. Да, є куча всього на Аліекспресі, воно прийде там через місяць, а то й більше. Ну, вирішив з вами поділитися. Така от штучка в комплектації. У нас іде маленька викрутка. Далі відкриваємо сам датчик. Ось він має такий розмір. Тут знову ж таки написано, що він може вимірювати, откуда і до яких е, вольт, е, потім ампер тих самих і герців, тобто до яких меж.
Е, далі, з іншої сторони, у нас є, дивіться, підключаємо його паралельно до, е, скажімо так, до фази і до нуля. А вгорі на два виходи у нас іде спеціальний так званий виносний е, датчик. Зараз давайте покажу, що ще є в комплекті. В комплекті є у нас така от інструкція, в якій, в принципі, написано, що як підключати. І безпосередньо сам, ну, його називають трансформатор. Отаке от кільце, яке підключається у нас, дивіться, до верхніх контактів. Ось тут внизу у нас написано двісті двадцять вольт, тобто сюди нуль і фаза. А вгорі, ось сюди, ми підключаємо оцей наш виносний трансформатор. Значить, він буде міряти безпосередньо частоту, повинен міряти. Що ви робите? Ви берете, два провода у вас іде. От викрутка буде один провід, хай буде, наприклад, фаза, і у вас ще нуль буде йти. Значить, ви берете оце кільце, надіваєте на фазу, я так думаю, бо я ще сам не пробував, на фазу, просто-напросто, а потім підключаєте цю саму фазу і цей самий нуль з вашої розетки ось сюди. І все, і у вас повинна бути от вольтаж, тобто напруга, потім у вас повинні бути ампери, скільки е, може потребляти ваш споживач, і саме головне частота. За допомогою обертів можна вже виставити все, що вам потрібно. Далі хочу попробувати підключити до свого міні-генератора навісним монтажом поки і, в принципі, показати вам. Так що підключаємося і перевіряємо.
Містився вже на вулицю. У нас сьогодні трішки дощик. Значить, дивіться. Ось наша, це навісний монтаж. Я його потім виведу на оцю панель. За звук вибачайте, трошки дощ, але дивіться, поки що навісним монтажом. Значить, отут, де я вам показував, внизу написано двісті двадцять, кидаємо на фазу, ой, не сфокусувалось, на фазу і на нуль. Ось, паралельно. Не послідовно, паралельно. Я кинув на ту фазу, яка в мене виведена розетка. І далі на фазовий провід надів оцю катушечку, е, типа трансформатора, і підключив угорі. Ну, так як я при розпаковці показував. Е, тепер дивіться ще один нюанс. Я зараз заведу, покажу все. Будемо разом з вами дивитися, але е, там написано, що він вимірює от там сорок вольт і вище. Тобто може бути, що коли заведете, спочатку він нічого не буде показувати, поки не наберете ту кількість вольт, яка потрібна для його роботи. Е, зараз зупиняємося, заводимо і продовжуємо відео. Дивіться, погано чуть, але дивіться, зараз двигун робить, нічого не показує. Будемо пробувати додати газу йому, тобто давати йому вольти. Давайте разом.
Дивіться. Бачите? Що показує? двісті двадцять вольт, п'ятдесят герц. Саме головне. Підключаємо нашу лампу. Лампа працює. Вольтаж трошки просів, сорок дев'ять сорок вісім. Зараз добавимо. Дребезжить одною рукою неудобно. Зараз добавимо. Дивіться, двісті двадцять вольт, п'ятдесят герц. Все добре працює. Тепер скидаю обороти. Ну, звук трошечки був поганенький, але замітили, що вгорі показує вольти, після сорока починає загоратися, показує частоту нормально. Саме головне частота, тому що вольти, двигуни можуть працювати там і від двохсот вольт до двохсот шістдесяти, повторюся, але якщо частота буде висока або низька, двигун згорить. Ну, перше, сама приблуда працює. Як підключити, показав. Плюс до того, е- сам генератор теж працює і видає на своїх обертах ту частоту, яку потрібно. Да, до речі, не сказав за ціну. Ну, я думаю, що із-за того, що їх зараз в Україні немає, того крутять ціну. Оцю штучку я, ну, у них на складі начебто одна чи дві було, не пам'ятаю точно. Обійшлась вона мені в дев'ятсот п'ятдесят гривень, з доставкою получилося тисячу двадцять чи щось отаке, не пам'ятаю точно. Були вони дешевші, коли нікому не треба були, а коли всім треба, подорожали. З AliExpress можна заказати там за чотириста-п'ятсот гривень, ну місяць цілий чекати. Хто зна, що буде через місяць, а генератор треба зараз. Отаке коротке відео вирішив вам зняти. Продовження роботи з генератором. Цю штучку або сюди виведу на панель, або ж буду робити більший генератор і виведу вже його туди. Будемо бачити. Всім, хто дивився відео, дякую. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім до побачення, до нових зустрічей.